Ось у Сочі резервуари із пальним палають, а в Іркутську пальне не можуть поділити. Так нафтову компанію «Дулісьма» штурмують свої ж. 400 бійців з приватної охоронної організації намагаються захопити підприємство. Вони викопали на території глибокий рів, аби туди не міг дістатися ворог і транспорт. Вигнати їх звідти ніхто не має права, оскільки ось ці чопівці, вони офіційно приїхали будувати трубопровід, стримують озброєні чоловіки підрозділи спецпризначення та російські правоохоронці. Заворушення на нафтовій компанії почалися ще, нагадаємо, минулого тижня. Тоді там висадився десант і взяв під контроль кілька об'єктів. За інформацією Росзмі, Дулісьма ділять два власники у судовому порядку, і вони вже ніяк не можуть домовитись, кому ж належить підприємство. Тому для швидкого результату і долучили російських чопівців.
Вооруженные сотрудники в форме досматривают сотрудников Дулисьмы, избивают их, смотрят карманы, выгнали с мест проживания. Данные действия являются незаконными и будут обжалованы.